В Октябрському райсуді 10 вересня продовжують запобіжний захід підозрюваному у викраденні дитини. За даними слідства, 14 липня цього року підозрюваний проник до післяпологової палати перинатального центру Кременчука. Доки медперсоналу та породіль не було, він викрав новонароджену Кіру і виніс її у пакеті. Потім на таксі дістався до місця свого проживання, де й утримував дитину.
Останній ніде не працює, не має постійного джерела доходу, суспільно корисною роботою не займається, не має міцних соціальних зв'язків, злочин чинив в період військового стану. А тому без обрання запобіжного заходу у вигляді обмеження особистої свободи є достатні підстави вважати, що останній може переховуватися від органів досудового розслідування або суду.
25-річного жителя Кременчуцького району, який себе ідентифікує як трансгендерну жінку, затримали правоохоронці 16 липня в його помешканні. А 18 липня суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою. Він просить не називати імені та не показувати обличчя, а свою провину визнає. Під час сьогоднішнього засідання клопотав, аби запобіжний захід змінили на більш м'який.
Яка я угроза, скажіть, якби в мене були можливості, мені, знаєте, то мені б не помішало те, що я в тюрмі. У мене немає, я цього не хочу робити. Я прошу бути по справедливості, а не так, як ви вічно все робите, пішли, все під варту. Дайте хоч шанс побути вдома, прийти в себе. Ну, яка я угроза, це неправда. Просто я хочу справедливості, я бачу, її тут немає.
Адвокатка підозрюваного теж просила змінити запобіжний захід на більш м'який, наприклад, домашній арешт.
Усі докази були вже вилучені органами досудового розслідування. Доступу до таких доказів мій підзахисний не має. Проживає із матір'ю похилого віку, яка не здатна наразі сама себе обслуговувати. Він допомагав їй по господарству.
Підозрюваний розповів, що викрав дитину через свого партнера, з яким нині розірвав стосунки.
Мені прийшлося йому збрехати, що я можу народити. Ми були знайомі, ми цілий рік, він приїжджав до мене дуже часто. Просто, типа, прийшлося йому збрехати, що я людина-гібрид. В інтернеті так почитали, ну, типа, що може мати дітей. Прийшлось, типа, щоб його удержати, прийшлося йому збрехати. Но у мене не було поганих умислів там чи щось. Я про це дуже жалкую, що не треба раді когось старатися, жертвувати своїм життям, щоб потім сидіти за ґратами. Я скажу так, якби не ця людина, я себе не вигоражую, але мене б цього, знаєте, мене б не було ось тут.
Суд ухвалив продовжити тримання під вартою щонайменше до 17 жовтня, якщо за підозрюваного не внесуть заставу.
Однією з підстав для продовження строку досудового розслідування є необхідність проведення підозрюваному амбулаторної судово-психіатричної експертизи. Станом на сьогодні відповідне експертне дослідження, його висновок нами не отриманий. Повинна показати, чи він осудний, а також надати інші питання, що стосуються його психоемоційного стану, а також безпосередньо його відношення до скоєного діяння.
За словами Олександра Рябовола, досудове розслідування планують завершити приблизно у середині жовтня. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.